Всім добре утро. Іду я по машину на стоянку. На цій на своїй вже не ставлю, того що б'ють вікна. Не знаю, чи тільки мені, чи може ще комусь. Бо я зараз вам покажу. Оце наша стоянка, де я постійно ставив машину. Я вже пару днів проходжу утром. Тут нема ні однієї машини. Ну там на тій стороні є. То я ту не вважаю. А тут ось отак, пусто-пусто. Я не знаю, чи то хотіли, щоб тут машини не ставили ночі, поубирали. Ну вже пару днів я йду цією дорогою і пуста стоянка. То стояло машин чотири, п'ять. Видно, що місні були теж люди, тут проживали. Навіть на польських номерах, і то вже тут не ставлять. Не знаю чого. Ще пару днів тут походю, подивлюся. Може, може ще й будуть. Ну, вже днів три я сюди ходю. Не може такого бути, щоб пусто і пусто і пусто було. Тут машина кожне утро заїжджає і миє цю площадку. Може, не нравиться тим водителям, що миють асфальт тут. Ну, не знаю, не буду нічого. Це такі версії в мене, знаєте, сказочні. Так, пішов я. Утро. Так дуже погано розхожуватися, поїду потихеньку. Погода дощ дощова. Як гідрометцентр. Бачите, я вам зараз все розкажу. Це утро, пів сьомого. Капає, всі в капюшонах, один я без зонта і без капюшона. Так, сьогодні в мене дуже насичений день. Зараз я біжу по машину. Одвозю Богданчика в школу. Після Богданчика мені на десять часов до зубного. Після зубного треба поїхати на одинадцять часов обратно в школу по Богданчика. Привезти з школи. На два часа треба їхати у Новий Тарг до ендокринолога. Запись сьогодні. Оце такі діла. Хорошо. Я в вікно виглянув, йшов дощик, поки вийшов, немає. Хорошо, так все ожило, все зазеленіло. Такий я от природознавець. Бачите, роса кругом, ой-ой-ой, яка красота. Людей мало, свіжий воздух. Сирень воно вже оцвітає. На тій стороні вже все. Вже оцвіло все. Люди спішать на роботу, так як я.
Такими мелкими шажочками. Но все равно я спішу. Як би там не було, а робота — це все. Прежде всего. Все треба бросати і бігти на роботу. Ну, у больницю теж треба. Саме лучше ходити по цій вулиці утром рано, до семи часов. Отак, бачите? Тихо. Ніхто тобі в спину не штовхає. Йдеш собі посередині вулиці. Люди ходять когось то на роботу. Ну, бачите, ну що чоловік іде, такий, як я, з тормозком. Стула поховали. Це не від дождя, це так їх прячуть, щоб ніхто не покрав, бо я кожне утро ходю, і вони так сложені. Мішка жде, комусь конфети треба віддати. Так, біжу, руки трусяться, бо я біжу. Поки всі сплять, благоустройство йде, чіпляють цвіточки. Бачите, машина стоїть, піднімає. І вже тут на стовпах, тут за йолочками не видно, вже вулицю всю вквічали. Так. Дивіться, який я побачив цвіточок. Я такого ще не бачив. Бачите, як я інтересуюся цвіточками, природою. Да, як воно як красиве, так красиве, да? Ось таке. Ай-яй-яй. На одну один цвіточок. А на цьому цвіточку ще маленькі цвіточки. Це ж треба такому вродитися, да? Красиве, да? Такі вже по... таке ще не розцвіло або вже отцвіло. Ну, це таке, як чистотіл, вроде бы. Похоже. Там цвіточки. Природа тут, конечно, свіженька. Так, утрішнє Закопане. Покатаємося трошки. А то все время пішком і пішком, так можуть і ноги заболіти. Так, це в нас другий світофор. Перший <laughs> зараз під'їду, а це другий. Два світофора на все Закопане. Ну а що тут? Тут движення велике, но городок невеликий.
Вчора йшов на роботу, біля Бідрюнки розгружалася фура. Сьогодні так само розгружається фура. Представте собі, а ви кажете, ми закупи робимо такі великі. Не вспівають фури розгружатися. Їдять люди. Їдять, не тільки ми їмо. Всі на роботу ходять. Безробітних немає. Так що вечором приходиш з роботи, хочеться поїсти добренького. От вони й возять. Возять і возять. Так, це буде перший світофор, а то був другий світофор. Вроде ж більше й немає їх тут, да, немає. Ну ладненько. Все, я зараз буду повертати, сходю по Богданчика, заберу його і поїдемо в школу. Ось такі пельменчики у нас получилися. Зараз одвезу. Це ми зробили під заказ. Вчора ми самі попробували, дуже добрі. Чуть всі не з'їли. Ну, подумали, що надо, надо і людям щось. Так, все, я побіг, щоб не розмерзлися. Привіт. Так, їдемо далі. Богданчика повів у школу. Не включався, тому що він, як їде в школу, завжди хоче послухати музику. Е, таку, як ми вдома слухали. У мене тут флешка є. Він включає там свої любимі. Так що не, не, нічого я вам не показав. Зараз переключуся, будемо їхати і буду показувати. Трошки буде підтрясуватися, ну це не біда. Я думаю, це не біда. Я може щось зараз підставлю. Такі держателі не можу вибрати, не? Який хороший, щоб, щоб не трясло. На стекло причепив, вони усі такі ніжні, всі трясуться. О! О, а ну. Та й цей, наверное, буде. Ну, ми ж будемо їхати. Не стоять, відкрию вікно. Жарко. Жарко, так, що, тринадцять у нас зараз за бортом. Ну, наверное, сьогодні буде обратно дощик, того що припарює з утра. Він уже пройшов. Так, їдемо.
Зараз будемо їхати і будемо слухати хорошу музику. Таку легку, спокійненьку, таку спокійненьку, як ми. Ми ж спокійненькі. І музика у нас буде спокійненька. І будемо роздивлятися на всі красоти. Ну, хто що побачить. Хто побачить хороше, хто побачить не дуже. Так, хмари низько. Так що скоро-скоро буде у нас обратно дощ. Так, все зазеленіло, все зацвіло, цвіточки ай-яй-яй. Все таке красиве, все таке, курі пасуться. Ну, я вам не покажу збоку, з лівої сторони. Люди держать курей. От свиней не той, всю, всю жив, живність бачив, і коз бачив, і бичків бачив, і коров. А от свиней не встрічав, щоб десь хрюкали. Не, коні держать, ну все таке. А поросенків ніде, ніде. Уже б десь би запищало, вже, знаєте, як вони ж не мовчать. Корови мукають, чую, там, там десь, як пасуться. Ці вівці з колокольчиками ходять. А свиней не бачу.
От такими лісами я їду на роботу. Право, лево, право, лево. І все. Так, отдав я заказ, получив грошики. Зараз заїду, куплю клубнички. Кажуть, дуже добра вже клубника. Це якась машина, щось бетон, наверно, привіз. Ладненько. Їдемо по клубнику і слухаємо музику. Успокоительно. Так, що сделають, що сделають, щось привезли. Сейчас заїдемо, купимо клубнички, покажу вам, яка тут лавка улична, що тут є, що продають. І вони не в центрах, вони по, по окраїнах. Ну так, по окраїнах. Не так, щоб сильно по окраїнах, ну, ну не в самому центрі, що не купиш там, бо ми живемо у центрі, що вийшов. І там як іти до Ліди, одна точка, потім ще знаю, зараз будемо під'їжджати, а потім ще одна там в другому кінці. Ну, вибор там, конечно, є, що вибрати. Все свіже, все хороше таке. Все, все, все.
Погано, що нема парковки вон тут у них. Поїду трошки далі, тут заїзд, ну, наверное, ніхто не буде заїжджати. О. Людям є де пройти, ну і нормально. Так, виходимо. О, отаке у нас тут. О, клубника. Трускавка чотирнадцять кілограм. Взять кілограм. Чи не взять кілограм? Малинка. Малинка чотирнадцять, все есть. По кілограмам чотирнадцять. Огурчики, помидорчики. Все есть, все есть. Вот такої клубнички я купив. Красива, хороша. Вона мені предлагала попробувати, ну я не попробував, я вірю всім. Так, на сім злотих, пів кілограмчика, це на пробу. Якщо що, ще куплю. Дома сяду із сметанкою. Наїмся, буде все добре. Так, понравилася всім клубничка. Усі понаїдалися і всі порозбігалися. Одного мене оставили. Я собираюся йти на зуби. Так що е, сьогодні оце в мене відео закінчується, бо в мене починаються робочі дні. І я в робочі дні не знімаюся, не, не, не афішируюся, <laughs> тому що в мене робота. О, що я хотів сказати? Я показую, якщо я знімаю, я показую дорогу побільше.
Так що, а мене лають, кому твоя дорога надо? А я кажу, надо, мені нравиться, і я думаю, всім буде нравиться. Ну, всім не всім, так що ви напишіть, кому що нравиться. Чи за столом отут о, клубнику перебирать. Ну, слимачок чуть-чуть підкушав, ну це буває. Чи там дорогу, там що-небудь. Ну, це такі діла. Все, у мене время дев'ять двадцять вісім. На десять часов у мене зуби. Все остальне, ну, ще сьогодні до, кі- до вечора покажу вам, як я був на зубах, як я був у Новому Таргу. Ну, вже завтрашнього дня ждіть мене, коли в мене буде виходний. Оце такі діла. Очки я свої поламав. <laughs> Бачите, що в мене косоглазие. Їх як неправильно надінеш, ось воно не туди. Оце чуть-чуть, якщо скривлене, то і косоглазие виходить. Я нічого не бачу.
Ну ти ж скажи чесно, признайся, ніколи не признайся, як ти їх зламав?
Що?
Лежали очки, і ти виліз ногами на диван щось знімати і наступив на очки.
Це тоді хіба?
Це тоді хіба?
А я думав, що я це в машині. Я їх ложу в карман, а потім ногу згинаю, як залазю. Ну, я... Ні, може, і там зламав. Я не проти.
Я йому шептала, шептала, що <laughs> він наступив на очки.
Шептали. Ну, так нормально казати, а не шептати.
Ой.
Як ти другий раз розказуєш мені.
<laughs> Не ще.
Ти ж другий раз розказуєш мені, не шепчеш. Ти б за очки б крикнула, а все остальне время шептала. Давай так договоримося, а?
Хорошо.
Що хорошо? А то постійно мені кричить, а тут шепче за очки, щоб я спеціально поламав. Ну нічого, сьогодні буду в Новому Таргі, там китаєць є такий магазин китайський. А я це ізолентою змотав.
Так ти їх хоч до, до, поки до китайця не доламуй уже з розсердя. <laughs>
Ні, ну, о, їх треба рулювати.
І я собі куплю. Бо в мене е, і качественні, якесь качество затирається капець.
Так треба з тими сходити, е, у тебе ж є, вони там тобі тільки оцю справлять і всю носку.
Ну, сходимо, може, з тобою сьогодні кругом.
Кругом ми сьогодні сходимо.
Сьогодні ж дощова погода, я не ходю.
Да, ні, сьогодні не сходимо, тому що зараз я на зуби, от зубів е, бистренько по машину, бо мені десять минут по машину. По Богданчик?
А вона ще не тут машина?
Ні. І поїдемо у школу, приїдемо із школи. Поки там треба буде перекусити, бо в мене ж зуби щось будуть ковиряти, там, я не знаю, а два часа після того не їсти. А на два часа нам треба їхати туди. Тобі ж треба до ендокринолога, це ж не мені треба, а тобі. А поки ми його знайдемо, це ж це все ж воно, а там затори, а там пробки, а там, а там, а там, а там. Так що все, до після обіду. До обіду все. Пока-пока. Усім усім.